Сьогодні свято, славний день, бабусі Люді сімдесят уже. Зібралася велика родина, щоб привітати тебе, наша єдина. Микола поруч, твій чоловік, любить борщ, вареник, смачний на обід. Твій двір оживає від ранку до ночі, кури, коти і собаки охочі. Бабусю рідненька, зібрала сім'я, щоб щиро сказати, ти золота. Ось Галя в магазині працює щоднини, все по поличкам складає щогодини. Акція скаже, і люди прибіжать, і мама гордиться, вмієш керувати. А Ліля медсестра, то вже святе, лікує людей, а як треба, то вколе. Що за проблема, неважливо яка, у Лілі завжди швидка рука. Таня в Польщі далеко працює, булочки, хлібці вночі там чарує, руки в муці, але серце в теплі. Любов розквітає в душі, мамусю люба, тобі низький уклін, хай сонце світить в твій дім. Дякуємо Богу, що ти є у нас, живи ще сто літ, радуй кожного з нас. Сергій водій, мамин синок, такий роботящий, жартує разок. Автобус, маршрутка чи навіть таксі, його на дорогах помітять усі. Вікторія в Америці мрію будує, усе запланує, усе підрахує. Завзяття і сили в неї повний рюкзак. Бабуся гордиться, вона наш маяк. Ігор айтішник, комп'ютерний геній, з технікою справляється, як із варенням. Програми ламає, системи будує, і бабусин торт завжди смакує. Владік моряк, ще майбутній поки, але мріє про шторми, далекі дороги. Вже мріє про море, кораблі та хвилі. Бабуся йому зичить щасливі події. Аліна і Люда ще в школі сидять, уроки контрольні, задачі зубрять. Будуть з них люди, каже бабуся, бо до навчання охоче беруться. Маркіянчик в садочок ходить щодня, у нього турботи, гра, сміх і сім'я.
Завжди усміхнений малий пустунець, а для бабусі він серця вінець. Бабусю Людо, ти просто суперстар, з тобою життя, як веселий бульвар. Хай буде здоров'я, а гроші як зливи, і кожен твій день неймовірно щасливий. Тож вип'єм за тебе чай чи компот і святкуємо далі, хай гримить народ. Сімдесят, а це ж тільки початок, буде що роки сто нам лад давати. Бабусю люблять всі без меж, ти у сім'ї, мов світлий керш. Готуєш, жартуєш, порядок ведеш, та й сам у себе не підводиш теж. Тож, Людо, мила, хай тобі щастить, хай серце радісно завжди горить, здоров'я, сміху, добрих днів і ще сто років теплих слів.
Лят не жиє, жиє нам. Сто лят, сто лят, не жиє, жиє нам.
І всього тобі найкращого. Угу.